Шановні колеги, цього тижня перед парламентом стоїть дуже важливе завдання. І це завдання ставить український народ. Ви всі бачите, люди вийшли на вулиці. Незважаючи на регіон, незважаючи схід, південь, північ, захід, Київ, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Донецьк, Львів. Люди вийшли, тому що хочуть сказати досить. Вони втомились жити в беззаконні, коли законів нема, коли до суду нема сенсу ходити, там правду нема де шукати, коли тотальна корупція, коли немає перспектив для свого майбутнього, для майбутнього дітей. Люди вийшли, тому що кажуть досить. І на сьогоднішній день багато політиків, які, і це протистояння людей проти влади. Але багато політиків, які хочуть направити в зовсім інший напрямок цей рух. Вони шукають розбіжності. Розбіжності, тобто знов починаються, витягують стару свою пісню «Це наша мова, це не наша мова, це наші герої, це не наші герої, це наша історія, це не наша історія, це наші принципи, це не наші принципи», що завгодно, тільки для того, щоб розколоти суспільство. Я впевнений в тому, що на сьогодні, в сьогоднішній політичній кризі є повна відповідальність влади. Ми повинні повернутися до конституційної реформи, яка була не конституційний засіб змінена в дві тисячі десятому році, і у нас є зараз шанс повернутися до конституційної реформи. Це один із шляхів, які ми можемо вивести країну з політичної кризи, роблячи крок за крок, за кроком європейські стандарти в першу чергу. Я впевнений, якщо ми на цього не зробимо, то суспільство може вибухнути. І цей гнів ми можемо побачити на вулицях. Тому закликаю всіх, ми повинні йти цивілізованим шляхом. Зупиняємо диктатуру, повертаємось до Конституції, яка робить депутатів суб'єктами прийняття рішень, а не кнопкодавами. Ми повинні також оголосити вибори у Києві та обласних районних центрах, де вони не відбуваються вже багато місяців. На цій основі отримуємо довіру суспільства, і це дуже важливо, тому що довіри суспільства нема ні до Верховної Ради, ні до жодного політика.
Шановні колеги, я хочу застерегти вас від іншого шляху – ескалації і шляху провокування дальнішого конфлікту. Останнім часом звучать ідеї, які я чув вчора з поважних е, е, політиків федералізації країни, про зачистку вулиць. Е, деякі беркутята з місцевої влади створюють якісь фронти. А кримінал, на жаль, починає співпрацювати з державними структурами, силовими структурами. Це неприпустимо. І ті, хто штовхає на цей шлях, хочу підкреслити, грає з вогнем. А шлях до федералізації країни – це шлях до знищення суверенної держави. Я хочу ще раз підкреслити, ми повинні ні в якому разі в цьому напрямку не рухатись. Ми повинні виконати волю народу. Звернутись, звертаюсь до кожного з вас, до депутатів. Ми зараз будемо виносити питання повернення до Конституції дві тисячі десятого, дві тисячі четвертого року. І це один із шляхів вирішення сьогоднішньої кризи. Я пропоную кожному з нас задуматись над тим, що він робить і які наслідки цього можуть бути. Ми маємо всі разом піти правильним шляхом, і ми повинні зробити цей шлях. Звертаюсь до кожного з вас. Давайте це зробимо. Дякую за увагу.